Can't touch this.
Дівчата, вітаю! Сьогодні хочу поговорити про один з найкращих термозахисних засобів, що представлений в асортименті нашого магазину, і це професійна італійська косметика Medavita. Особливо звертаю увагу, якщо маєте пофарбоване волосся, що схильне до сухості, ламкості, якщо не можете відростити довжину та маєте посічені кінчики.
Лідер на ринку краси, італійський бренд Medavita розробив формулу, з котрою ти просто не впізнаєш свої пасма. Розгладжувальний термозахисний протектор для професійного та домашнього використання. Шовкове, живе, зволожене та максимально захищене волосся. Твій кращий термозахист, що ідеально розгладжує, надає антистатичний ефект, кондиціонуючу дію, не обтяжує, підходить для усіх типів волосся. Для свого пошкодженого блонду, звісно, також спробувала. Забудь про свої сухі та ламкі кінчики та кайфуй від своїх локонів.
У нашому магазині також представлений тестер, тому всіх зацікавлених запрошуємо, завітайте і спробуйте, якщо ви дбаєте про своє волосся. До зустрічі у MiMiMi.